Ми вас вітаємо. Було питання, як ми робимо бандаж нашим курчатам. От потрібна така тряпочка. Це звичайна тряпка, вона, її можна відірвати там будь, будь-від чого. От я не знаю, яка є. Ну, сантиметрів тридцять-тридцять п'ять. Ну, тут не важно, важно то, як ти її зав'яжеш. Ми обично її робимо один вузол, такий невеличкий, і ще один. І що у нас виходить? Такий от бандажик. Цей бандажик ми надіваємо на одну лапу, потім ми робимо таку петлю. І ця петля надівається на другу лапу. І вони якби отак от ходять у нас. Зараз я покажу тут у нас. А, ось він стоїть. Зверніть увагу. Ось у нього повне воло. Наїлось, напилося. Прийшло до кормушки. І все, курочка нормально якби так, ну, существує. Знімати ще не пробували. Трішки пізніше попробуємо знімати. Можливо, вони так розбігаються і будуть далі бігати без цих тряпочок. Ну, така панацея.